Всім привіт! Це БойкоТВ і сьогодні ми у Рожнятові. Темою нашої розмови буде літо, відпочинок і все, що з ним зв'язано. Добрий день! Це БойкоТВ. Можна вам задати декілька запитань?
Ні, дякую.
Що ти знаєш про Рожнятів?
Ну, Рожнятів, ну. Селище міського типу, район.
Це район.
Гарне мальовниче прикарпатське містечко.
Гарне, чудове місто.
Чарівне селище міського типу.
Ти відпочивав десь цього літа?
На жаль, ще ні.
Ні.
На Лімниці відпочиваємо кожного року.
Ходите на Лівниці.
Ні, абсолютно, нема за що.
А як ви думаєте, де краще треться загар? На морі, на пляжі чи у нас на городі?
На городі.
Певно, що на морі.
На городі, так. Город нині є найкращий відпочинок, зелений курорт.
Колосина, та, сапа, вила, граблі.
В кого сіно, в кого, в кого городи, так.
На городі, однозначно на городі.
Ви загоряли на городі?
Завжди, кожного року.
На полі, на городі.
На городі. Чи чув ти, що зараз по селах здихають свині, кури?
Ні, не чув.
В тебе є господарство вдома?
Так, є.
Якщо б почали хворіти твої тварини свійські, що б ти робив з ними?
Закликав би ветеринарія.
Чула. Як ви маєте господарство вдома?
Ні, ні.
Якщо б у вас були свині, як би ви їх лікували, спасали від цього, що вони здихають у вас?
Напевно, зверталася в ветаптеку, вони б щось порадили.
Ні.
Не чув, а ти маєш свині вдома?
Немає.
Не маєш? А якщо б у тебе були свині, що б ти робив, щоб вони не здихали?
Різав.
Які назви обласних центрів України не співпадають із назвами областей?
Не знаю.
Волинську. Луцьк.
Волині Луцьк і Закарпаття Ужгород. Ужгород і Луцьк, а то Закарпатське і Волинське.
В якому році Ярослав Мудрий охрестив Київську Русь?
Не знаю.
Ярослав Мудрий хрестив Київську Русь.
Не знаю, не пам'ятаю.
Володимир Великий хрестив Русь.
В сімсот дев'яносто дев'ятому році.
Володимир Великий, дев'ятсот вісімдесят восьмий.
Правильно. Яке ідеальне місце для побачення в Рожнятові?
Ой, якщо чесно, з цим питанням складно.
Складно, так?
Складно, бо, якщо чесно, нема. Або бари, або, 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 або нічого, або десь, я не знаю навіть.
Ну, напевно, парк.
Ну, навіть тут, де ми знаходимося, ось о, площа Єдності, досить.
А я думаю, що озеро.
Знаєте, вчора ж було таке велике свято, День ен ел о. Що би було, якби ви зустріли інопланетян, що ви їм побажали, що, про що ви з ними говорили?
Щоб забрали тих всіх за то.
Ти хотів би полетіти з ними туди?
Так.
Для чого?
Цікаво.
Тобі погано на землі живеться.
Трошки.
Ти дивишся бойківське телебачення?
Перший раз чую.
Заходь, <laughs> заходь в соціальні мережі, шукай БойкоТВ, дивись наші програми «Скарби народу». Обов'язково заходь, шукай, дивись.
Добре, обов'язково зайду.
Я взагалі телебачення останнім часом не дивлюся.
Не дивишся.
Я вже взагалі забула і історію.
Будемо дивитися.
Так, кожного дня.
Шкода, що то лише виходить другий тиждень.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться бойківське телебачення.
Дивіться БойкоТВ.
Дякую вам. Це було БойкоТВ і я Марічка. Бережіть себе і Україну. Па-па. Це було БойкоТВ і я Марічка. Бережіть себе. Це було БойкоТВ і я Марічка. Бережіть. Це було БойкоТВ і я Марічка. Бережіть себе і Україну. Па-па. Це було БойкоТВ і я Марічка. Бережіть себе і Україну. Па-па.
На все вам добре?